У Хусті є три біди – сміття, дороги та центр міста. У столиці Карпатської України нарікання на ці три важливі речі були завжди, тому й слава про туристично привабливе ходила не надто хороша. Щоправда, зі сміттям проблему вирішили. Не так давно в Хусті розпочала свою роботу австрійська фірма з вивозу сміття «Аве». Саме вона й вирішила дев'яносто відсотків проблеми, позбавивши від головного болю міську раду.
Скажу чесно, що перші місяці було нелегко переконати людей, але, як показало життя і практика, значить, це дало досить багато позитива для міста Хуста. І зараз ще далеко до досконалості, але місто Хуст, я вважаю, стало чистішим і охайнішим.
А ось до приїзду інвесторів було справді скрутно. Сміття в місті не вивозили тижнями, тому люди відмовлялися за нього платити. Через це Хуст перетворювався в суцільне сміттєзвалище, навіть при виділенні одного мільйона гривень у рік на боротьбу із засміченням. Але якщо зі сміттям проблему вирішили, то з дорогами дати ради не можуть. У Хусті деякі автошляхи не ремонтувалися вже роками. У мерії проблему не заперечують.
Наші дороги, які зараз, скажімо, не терплять жодної критики, на превеликий жаль. І це друге питання – заміна старих водопроводів, каналізації, бо також тут не почати край роботи.
Але робити їх поки не поспішають. За словами мера, треба спочатку довести до ладу водопровід, який ще в гіршому стані, а вже потім братися за дороги. Щоправда, на всі автошляхи, за свідченням мера, коштів і так не вистачить. Цього року в бюджеті на весь благоустрій є лише сім мільйонів гривень. Що цікаво, майже така ж сума в Хустської міської ради на депозиті в банку.
Кошти, які поставлені на депозит, поставлені три неділі тому назад. Ці кошти в розмірі шести мільйонів гривень будуть спрямовані після тендера на вирішення питання центральної площі в місті Хуста. Ми зараз готуємося до двадцятого серпня, буде проведений тендер, і з вересня місяця ми плануємо розпочати реконструкцію наболівшої площі міста Хуста, бо такого центру, мабуть, вже нема в жодному місті Закарпаття. Це плюс двісті-триста тисяч, які також будуть укладені в центральну частину площу міста Хуста. Тобто я вважаю, що це рішення правильне.
Але поки новий центр у Хусті лише в теоретичних планах, як і нові дороги. Подібний стан справ у столиці Карпатської України не викликає позитивних емоцій у самих мешканців міста та його гостей. Вони вже давно критикують і автошляхи Хуста, і його центральну площу.
Дороги дуже погані.
А, ну,
Треба поліпшити умови по дорогах у нашому місті. В центрі міста можна зробити красивий басейн. Не басейн, а фонтан такий.
мгм.
В Міжгір'ї дуже красивий фонтан є в Тячеві. У нас такого немає. Для дітей щось зробити, щоб діти мали, батьки, молоді батьки мали десь піти з дітьми.
Мгм.
Треба відремонтувати дорогу.
Мгм.
Парк.
А ще? Фасади будинків?
Да. Тоже.
В самий центр міста треба зробити площадку для паркування нормально.
Угу.
Щоб отак машини не стояли, як попало, щоб не можна не проїхати, не пройти.
Угу.
І зробити якісь майданчики треба для дітей. Тут нема ні майданчиків ігрок для дітей, нічого. От цей дом, є фотографії старі, десь років дев'ятсот дванадцятий, там сімнадцятий рік, от як вони були, так і вони і тепер є.
Уже восени міська влада обіцяє своїм мешканцям суттєво відремонтовану центральну площу Хуста, нові дороги та водопровід, зокрема за гроші, котрі нині на банківських рахунках.